Добрий день, малята! Як ваш настрій? В мене хороший сьогодні настрій. Так, готові сьогодні відправитись у подорож звук та букв? Готові? Добре, послухайте невеличкий віршик. Цвіркун у траві заспівав, цікаву пісеньку склав. Цок-цок-цок, ось так лунає. Цілий день він не вгаває. Малята, ви здогадались, який звук ми сьогодні будемо вивчати з вами? Звук Ц. Так? Добре. Пропоную більше дізнатися про звук Ц.
Привіт, малята! До нас сьогодні цвіркунчик завітав. Послухайте віршик про цвіркунчика. Як на сцену на цеглину сів цвіркунчик біля тину. Цвірінчить і цвірінчить, не на мить не замовчить. Прослухайте вірш ще раз та скажіть, який звук зустрічається найчастіше. Як на сцену на цеглину сів цвіркунчик біля тину. Цвірінчить і цвірінчить, не на мить не замовчить. Який звук зустрічається найчастіше? Звук Ц. Пригадайте слова зі звуком Ц з цього віршика. Сцена, цеглина, цвіркунчик, цвірінчить. Сьогодні з вами ми познайомимось саме з цим звуком, зі звуком Ц. Промовте звук Ц біля дзеркала. Губи в положенні усмішка. Зубки зближені, але не зімкнуті. Передня частина язичка спочатку змикається з верхніми зубками, а потім утворюється щілина між ними. Покладіть долоню на горло та промовте Ц. Горло працює? Ні, горло мовчить. Звук Ц приголосний чи голосний? Звук Ц приголосний. Твердий чи м'який? Твердий, вірно. Дзвінкий чи глухий? Згадайте, горло працює чи мовчить? Горло мовчить, звук Ц глухий.
Плесніть в долоні, коли почуєте звук Ц. С. Ц. М. К. Ц. С. Д. Ц. А тепер ловіть звук Ц у складах. За. Ца. Ац. Ка. Ци. Ос. Ца. Молодці! А зараз я буду починати слово, а ви закінчуйте його звуком Ц. Палац. Палац. Матрац. Матрац. Принц. Принц. А тепер закінчуйте слово складом Ц. Блюд. Це. Блюдце. Вікон. Це. Віконце. Яй. Це. Яйце. А тепер пограємо у гру Великий, маленький. Подивіться, це що? Дерево, вірно. А це деревце. Це що? Дзеркало. А це дзеркальце. Це що? Це вікно. А це віконце. Це відро. А це відерце. Це озеро. А це озерце, вірно. Це блюдо. А це блюдце. Чи помітили ви, який новий звук з'являвся у словах? Деревце, дзеркальце, відерце, віконце, блюдце. У цих словах з'являвся звук Ц.
Подивіться на екран та назвіть, що ви бачите. Цукерка, сонце, піца, лиса, серце, цирк. Як ви думаєте, що тут зайве? Зайва лиса, тому що у словах цукерка, сонце, піца, серце та цирк є звук ц, а у слові лиса нема. Назвіть ці слова та скажіть, що зайве тут. Цукерка, цирк, піца. Яке слово зайве? Зайве слово піца. Тому що у слові цукерка та цирк звук ц знаходиться на початку слова, а у слові піца де знаходиться звук ц? Вірно, посередині слова. З яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком ц.